Мегамарш у вишиванках пройшов також і в Києві. Традиційно зібрав чимало патріотичних і надзвичайно креативних учасників. Про найяскравіших Ганна Куріна.
Зібралися поблизу золотих воріт. У вишиванках всі, навіть йоркширський тер'єр Лілу.
Вишиванка гідна того, щоб її носили багато, а не тільки на свята. І те, що вона входить в повсякденний одяг український, мені дуже приємно.
Заспівали гімн і вирушили історичними вуличками Києва популяризувати етноодяг. Дорогою знайомимося з учасниками. Побачили сучасного Котигорошка. Його звуть Сергій, демонструє нам бойові прийоми з довбнею.
Це мені дядько витисав. Це з ясена дерево. Клеєно, але добре б'є і ворогів, і все, що попадає під нього.
Тимур гуляє у своїй першій вишиванці. Він з неї майже виріс, і батьки збираються купувати йому іншу. А поки вчать малого говорити «Слава Україні!».
Насправді, на самом деле мы разговариваем на русском. На самом деле я с самого детства приучен к русскому языку, поэтому ми намагаємось розмовляти українською, переходимо, щоб він просто чув. Потому что я хочу, чтобы он был носителем языка.
Ближче до вечора концерт та благодійний аукціон. Продають картини, а гроші обіцяють передати військовослужбовцям у зоні АТО. Стартова ціна сови – 200 гривень, а соняшників – 150. Утім, організатор аукціону сподівається, що під час торгів ціна підніметься так, що за сову і за соняшники можна буде зрештою придбати спальник або термобілизну. Сова пішла першою за 450 гривень.
Продано пану з шикарними вусами.
Організатори задоволені. Намальований птах забезпечить одного бійця АТО термобілизною і спальником. Усього планують торгувати близько 8 тисяч гривень, а ще послухати музику і потанцювати. Ганна Куріна, Вадим Ороховець і вся команда 112.
І на цьому поки все. Про розвиток подій розкажемо у випуску о 20-й. Залишайтесь зі 112-м.